Пане Олеже, ви згадали про кредит від Європейського Союзу, багатомільярдний, а ось в новинах зараз з'являється повідомлення про те, що Конгрес США буде розглядати фінансову допомогу Україні на сорок п'ять мільярдів доларів. Що це за гроші, на яких умовах вони можуть бути такі допоміжні кошти Україні надані? Що відомо про це?
А це е, загальний кошик. Там звідти буде фінансуватися все підряд, в тому числі і воєнно-технічна допомога. Е, звідти буде фінансуватися, до речі, зауважте, у нас на сьогоднішній момент жодного, е, жодної воєнно-технічної допомоги з Америки не прийшло по ленд-лізу. Ну, от ми, та, от кажемо, от здається, та? А американці просто хочуть робити українцям краще. Чому? Тому що ленд-ліз – це надання техніки і озброєнь в лізінг. Тобто, або ви потім повертаєте, або ви виплачуєте залишкову вартість з того, що лишилося. А вони нам дають на сьогоднішній момент це по різних державних програмах. Тобто, безвозмездно, даром. І в даній ситуації це є, ну, на мій погляд, дуже такий гарний, серйозний, дружній крок.
То грішити на Америку, на Вашингтон не треба і не питатися, де там ленд-ліз, коли вже ленд-ліз.
Так.
Нам краще роблять, нам дають.
Нам, нам роблять краще, та, нам роблять набагато краще. Нам просто дарують ту техніку, яка нам сьогодні не просто потрібна, вона життєво необхідна. А якщо ще вважати, що е, практично погоджений сьогодні приход в Україну патріотів, ну, рахуйте, це, по суті, найновітніше ПРО, протиракетна оборона. Це то, що
Надзвичайно дорога і на яку претендують, і в черзі стоять купа країн, а дають нам, а дають нам, так.
надзвичайно дорога, так, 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 надзвичайно дорога і надзвичайно потрібна з точки зору вражень у енергетичну інфраструктуру, які роблять е, окупанти. Якщо ще рахувати, що Україна на сьогоднішній момент понесла збитки по енергетичній інфраструктурі порядку в сімдесят п'ять вісімдесят мільярдів гривень, це цифри е, енергетиків. Ну от рахуйте, які кошти треба буде вишукувати для того, щоб відновлювати ті м, трансформаторні підстанції. Ну тобто, що треба розуміти? З е, відключеннями плановими ми з вами точно будемо до весни. Ну тобто, щоб ні в кого не було жодних ілюзій. Ми зараз боремося, напевно, за те, щоб не було критичних відключень, аварійних. Власне, аварійні відключення – це найбільша біда. І то, що зараз є в Києві, вибачте, це якраз є аварійні відключення. То, що там люди сидять без світла, ну, по двадцять чотири, по двадцять вісім годин.
<clears throat> Добу, а то й більше, так. Пане Олеже, ще кілька питань стосовно от Росії і її економіки. Дві новини з'явилися. Одна щодо обсягів експорту нафти, які нібито обвалилися після встановлення граничної ціни. Інша стосовно російської валюти, рубля. Почнемо з нафти. Тобто кажуть, що в зв'язку з тим, що встановили джі сім, там група семи Європейський Союз стелю на ціну на нафту, то Bloomberg написав, що експорт нафти з Росії за останні там тиждень-два впав на п'ятдесят чотири відсотки. Ми вже за перший тиждень дії цінової стелі. Не зарано ще якісь висновки проміжні робити? Тиждень – це показник чи, чи треба почекати довше?
Ні, ну вони аналізують різними термінами часу. Показник тиждень – це не показник, абсолютно. Це період пристосування ринків до нових умов. Це раз. По-друге, був, був великий ремонт на Балтиці нафтового терміналу. І це також спровокувало зменшення загального обсягу продажу через Балтійське море. Ще один момент, напевно, варто сказати. Як на мене, отих шістдесят доларів за барель максимальної ціни прайскепу, який встановлений на російську нафту, це була спроба Європи відпрацювати механізм, тому що е, сьогодні фактична ринкова ціна російської нафти на Балті, на Балтиці десь е, п'ятдесят три п'ятдесят чотири долари за барель, а на новоросійську сорок дев'ять доларів за барель. Тобто шістдесят – це ні про що. Це для того, щоб напрацювати механізм і через два тижні знову повернутися до його перегляду. Ну, так воно приблизно буде виглядати. Поляки, пам'ятаєте, коли обговорювалася цифра прайскепу, активно сказали, чекайте, хлопці, ну реально тридцять-тридцять п'ять доларів, це для того, щоб гримнути їм по бюджету. Тоді країни Європи сказали, чекайте, давайте ми напрацюємо механізм, тому що під нього дуже сильно підв'язані дві дуже серйозні речі. Власне, оцей механізм обмеження верхньої ціни на нафту, він не для Європи. Європа і так нічого не купляє, в Європі шостий пакет діє і в Європі повне ембарго. Мова йде для інших країн, для третіх країн. Так от, в чому є питання? Основний танкерний флот світу – це є грецький. Основні страхові компанії, які страхують сьогодні танкери і е, вантажі, які йдуть морським шляхом, це британські страхові компанії. Тому, коли ми з вами говоримо про це пристосування, власне, мова йшла про пристосування е, е, ну, власне, е, всієї інфраструктури транспортної, яка напряму зав'язана на європейські правила і на європейське законодавство, е, до отих речей. Тому, е, а, власне, коли ми з вами подивимося, то сьогодні є багато країн, які активно продовжують купляти нафту російську. Це, вибачте, Індія в сім разів більше почала купляти, ніж було. Це Південно-Східна Азія, це Китай. І, як не диво, це Турція, яка дуже багато сьогодні купляє російської нафти і активно почала створювати у себе на території газовий хаб російський. Це при тому, що вони активно співпрацюють з Україною по зерновому коридору. Тобто турки, вони намагаються всидіти на двох стільцях Одним, одним, одним м'яким місцем. І, власне, треба розуміти, що вони ж претендують ще на такого певного регіонального лідера, і тому вони ведуть таку дуже специфічну політику, що навіть е, європейські, е, власне, керівництво Європи вже заявило, що якщо так буде продовжуватись далі, може піднятися питання про накладання санкцій на конкретні компанії Туреччини, які допомагають обходити європейські санкції Російській Федерації. Тобто світ не такий однолінійний, не так все просто дивитися, щоб зрозуміти, ото чорне, це біле.
Тобто прогноз такий, що ринок пристосується, Росія знайде якісь інші компанії танкерні або змінить законодавство, або ще щось. Ну, і знайде шляхи обходу, і все одно цей обвал не буде таким.
Дивіться, в любому, в любому випадку загальний обсяг добутку нафти зменшився вже, зменшився вже десь приблизно на сім відсотків.
Угу.
Оце, оце, оце є суттєвий момент, і price cap однозначно обмежить поступлення грошей в російський бюджет. А від нафти росіяни отримують десь приблизно тридцять п'ять відсотків від загальних поступлень.
Зрозуміло. Ну, будемо дивитися на довготривалому якомусь дистанції, довготривалій, як буде змінюватися тенденція в цій сфері. Стосовно російської валюти, ще коротко попросив би вас прокоментувати. Вчора, ні, у вівторок, так, вчора рубль різко впав на торгах на московській біржі. Долар до шістдесяти дев'яти рублів піднявся, євро до сімдесяти чотирьох рублів, це десь десять відсотків вартості рубль втратив. І, власне, хтось пов'язує це саме з лімітами цін на газ, на нафту. Інші економісти кажуть, що це з цим не пов'язано, просто попит на долари стійкий, а кількість там валюти на ринку валютному менше є. З чим це пов'язано і як це позначиться на російському експорті? Адже відомо, що слабша валюта для експорту краще.
Так, значить, дивіться, з моєї точки зору, це процес комплексний. Там є і всі речі, про які ви сказали. Так, відіграла, ну, рефлексувала до деякої міри московська біржа на введення п'ятого числа санкцій. Тому що є побоювання, що зменшаться валютні поступлення. Раз. Другий момент. Пам'ятаєте, було сильне укріплення російського рубля? Власне, через те, що долари не було де дівати, імпорт сильно просів в зв'язку із санкційними речами, в зв'язку з тим, що купа компаній європейських і американських.
Та, як би сказав якийсь росіянин, баксов хоч одним місцем жуй.
Так.
Так. Угу.
Так от, проблема полягає в тому, що зараз імпорт відновлюється. Тобто зараз імпорт почав сильно зростати через треті країни, через ту саму Туреччину, через Китай, нарощуються активно на сьогоднішній момент потоки, сірий імпорт росте. Як наслідок, попит на валюту зростає, Пропозиція є побоювання, що ну, буде різко обмежена в зв'язку із, е, до, з нафтовими санкціями. Так воно і буде в дійсності. Тому як наслідок, через ті всі прайскепи по газу, по нафті, тобто тому і долар почав просаджуватися. Попит на нього виріс, пропозицій стало менше. Результат – долар почав рости. Так що е, тут є різні оцінювати речі, і то, що росіяни знайшли і знаходять механізми обходити санкції, це дуже небезпечна річ однозначно, особливо якщо врахувати, що вони е, продовжують виробляти на своїх підприємствах е, крилаті ракети, в яких е, після дослідження тут в Україні уламків знаходять європейські комплектуючі. Ну, або це запаси старі, або це сірий імпорт, який йде, зрозуміло, через які країни. Все це дуже небезпечні речі, однозначно, але просто треба розуміти. Росіяни поволі знаходять механізми, яким чином обходити санкційні обмеження. Це стосується і товарів довгострокового використання, побутових. Китай на допомогу активно. Китай не дає воєнно-технічної допомоги, чітко, це доведено, але то, що він своїми товарами е, починає закидувати російський ринок, це також правда. І ну, нема де діватися. Активно працюють інші країни, ну, які, до речі, активно допомагають росіянам через сірий імпорт обходити ті речі, які обійти неможливо. Тому, от, власне, оті всі фактори, вони сприяли тому, що курс е, е, рубля на російській, на московській міжбанківській біржі е, стрімко покотився.
Тобто треба платити за імпортні товари, росіяни знайшли лазівки, як завозити ці товари, потрібен долар, він дорожчий.
Так. Ну і вони, та, і вони, і вони, та, і вони достатньо багато зараз дають грошей на закуп е, дронів е, в країнах, не будемо казати яких, хоча ті країни категорично заперечують той факт, але дивіться, е, Організація Об'єднаних Націй теоретично мала би приїхати в Україну і провести відповідні дослідження щодо е, невиконання рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з приводу е, санкцій, які накладені на цю країну. До речі, американці це підняли питання, чомусь дуже пасивно до цього відноситься Організація Об'єднаних Націй. Жодних рухів з цього приводу, з приводу дослідження походження так званих дронів-шахідів, які знищують українську енергетичну систему, ніхто не проводив. До речі, це теж є велике питання, чому так. Так що, по великому рахунку, ще раз говорю, немає в світі білих і чорних кольорів. Вони все сіре і все змазане, на жаль.